Саме більш допомагає це спілкування з своїми такими, скажімо так, побратимами по нещастю.
Олександр Халабуда – ветеран російсько-української війни. Під час бойового завдання втратив ногу. Чоловік говорить, став на протез швидко, важче було морально адаптуватися. У цьому допомогли Олександру заняття з ампфутболу. Знайшов підтримку серед побратимів і Євгеній Самолюк. Чоловік говорить, до поранення ніколи не грав у футбол.
Я прийшов, подивився, отакое, сразу не зайшло. Правда, подивився туди-сюди, а потім прийшов домой, жінка говорить, йди, йди, каже, йди щось роби. Раз, два, три, якось втягнувся це і все. Зараз класно їздимо по чемпіонату, в Польщі були, ось їздили на навчання, то есть, ну, на лекції там такі, тренування були, приїжджав з Британії тренер, польський тренер. Ну, то есть прикольно, в общем, що там говорити. Ну, лучше, ніж вдома сидіти, то байдики вити.
Микола Скремінський, керівник спортивного клубу «Дон Боско», каже, що ампфутбол – це не лише про спорт, а насамперед спосіб реабілітації воїнів, які втратили кінцівки. Житомирську команду «Титани» створили у 2024 році. Тоді у її складі було 3 гравці, а нині, за словами Миколи, їх 10 і команда продовжує формуватися.
Через півроку десь, в принципі, це ми зрушили з мертвої точки, почали долучатись до нас хлопці. До нас ми привозимо хлопців з навколишніх сіл, містечок. До нас приїжджають хлопці з Пулин, до нас приїжджають хлопці з Курного. Тобто географія не тільки, це не тільки Житомир, це географія майже вся наша Житомирська область.
Нині «Титани» готуються до чемпіонату України з ампфутболу, який має розпочатися наприкінці серпня, а поки проводять дружні матчі. Так, 13 липня 2025 року житомирська команда зіграла проти рівенської команди «Верес-Мрія». Серед гравців супротивника Тетяна М'ялик – єдина жінка в команді. Тетяна розповіла, що займається ампфутболом рік і за цей час встигла взяти участь у міжнародних чемпіонатах.
Я була на чемпіонаті світу в Колумбії. Ми зайняли з командою шосте місце. Спочатку, коли я почала ходити на цих милицях, я така подумала, все, я не хочу займатися футболом, я не хочу. Але потім з часом ми з жіночою командою поїхали в табір «Максимум», і воно мені ще більше сподобалося, і я така думаю, ну не так вже й важко.
Дружній матч між командами «Титани» Житомира та «Верес-Мрія» з Рівного закінчився перемогою житомирян. Володимир Крот, тренер «Титанів», каже, пишається своїми гравцями.
Головна особливість – гравці не мають кінцівки, це головна особливість. А в цілому це таке саме тренування, як і тренування звичайної команди.
Тетяна Хмель, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.